Джаз, як і листопад, непередбачуваний та вільний в своєму прояві. А тому саме зараз час імпровізувати та дарувати слухачу гарний настрій, говорить джазмен Артем Зінченко.
Джазова музика, вона взагалі музика настрою. І коли змінюються пори року, змінюється джазовий настрій, джазова музика, я сподіваюся, що це не заважатиме нам.
Джазовий концерт не такий холодний, як листопад, так?
Не такий холодний. Буде дуже тепло, буде дуже ярко і буде дуже-дуже супер.
Учасники джазового концерту – викладачі та студенти кафедри естради музичного коледжу. Репертуар достатньо широкий – від сучасного і веселого до ніжного джазу.
Готувались з натхненням, з бажанням, довго не виступали, дуже хочеться показати себе. Будуть колективи студентські, буде колектив викладачів, а родзинка, звісно, біг-бенд.
Для Іллі та Софії це перший серйозний виступ. Джаз – це найчарівніша музика, переконані студенти.
Джаз для мене – це простір для творчості. Це, ну, за допомогою цього я так ну, виражаю свої емоції.
Для мене джаз – це відчування музики, це кайф, це клас, це також виражання себе у музиці.
Музичний вечір доповнила тематична виставка. Художник Дмитро Ситник. В його картинах джаз присутній теж.
Мали на меті якось розширити горизонти нашої сцени, також додати джазового настрою, адже погода за вікном не дуже така дружня, але настрій на сцені і поза сценою, і взагалі в музичному коледжі буде досить дружним, теплим, музичним і джазовим.
Наступний концерт з джазовою начинкою у музколеджі пройде у грудні. Його присвятять Різдву. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.